Нарешті цей день настав, і сьогодні я буду пекти сінабони. Я давно хотіла придбати багатофункціональний блендер, який стане надійним помічником у приготуванні багатьох страв. Зупинила свій вибір на ручному екстрапотужному блендері 1500 Вт від бренду Concept. Це відомий чеський бренд з 33-річною історією на європейському ринку. А поки булочки випікаються, давайте оглянемо насадки. До речі, всі елементи, що контактують з їжею, виготовлені з харчової нержавіючої сталі, а виробник надає гарантію 24 місяці. Вінчиками я користуватимуся найчастіше, тому що крем, тісто, вершки – це моя стихія. Для мене важлива простота та зручність у використанні будь-якої техніки. Цей блендер має ергономічну ручку, яка не нагрівається при роботі. Також кнопки з підсвіткою, які мають два режими роботи. У нього є функція плавного регулювання потужності, тому рука не відпадає після 2 хвилин збивання. А насадки змінюються просто одним натисканням кнопки. Це один з найпотужніших блендерів на ринку, а тому він легко подрібнює тверді елементи, такі як горіхи, заморожені продукти чи лід. Я не люблю, коли техніка потребує складного очищення, тому величезною перевагою для мене стало те, що насадки та ємності можна мити в посудомийній машині. Мої підписники отримують знижку 10% на весь асортимент Concept. Вона діє протягом місяця за промокодом, який ви побачите на екрані. Всім смачних сінабонів! Цьом!